Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 6 червня 2025 року. Сьогодні вночі Російська Федерація здійснила масоване атакування України. Є загиблі та поранені. Зокрема, у Києві є четверо загиблих, понад 20 людей поранені. З цих чотирьох загиблих троє – це рятувальники ДСНС. Київ постраждав внаслідок влучання та падіння уламків в кількох районах. Удари були дронами та балістикою. Також пошкоджено колії та кабелі на перегоні метро між станціями Дарниця – Лівобережна. Крім загиблих ДСНСників, ще дев'ятеро отримали важкі поранення. У Львівщині вночі також було неспокійно. Внаслідок атаки було пошкоджено промисловий об'єкт в Дрогобицькому районі. Були перебої з електропостачаннями під Львовом, проте всі наслідки ліквідовано та, на щастя, немає постраждалих чи загиблих. Що не скажеш про Тернопіль та Луцьк, адже постраждали багатоповерхівки та люди. Або ти на фронті, або ти для фронту. Росія продовжує свої атаки, а ми маємо об'єднуватися і допомагати українській армії. Крім донатів, хорошою новиною цього тижня стало те, як СБУ провели неймовірну операцію з приводу ліквідації літальних апаратів РФ. Про операцію «Павутинка» дивіться унікальні кадри СБУ. Далі у випуску новин дивіться про День Дністра 2025, який відбувся у селі Устя. Унікальні коментарі та надзвичайної краси природа. А після цього про гуманітарну допомогу, яка вчергове прибула від отця Ярослава Гостинського та парафіян УГКЦ в Польщі. Після цього у спортивній рубриці дивіться про п'ятий міжнародний боксерський турнір. Неймовірні краєвиди, психологічне розвантаження та споглядання природи. Це село Устя Миколаївської територіальної громади. І 1 червня тут відбувся День Дністра. Спорт, мистецтво, майстер-класи, духовне піднесення, смачна їжа. Що може бути кращим на березі Дністра? Редакція сьогодні в одному з найулюбленіших місць територіальної громади в селі Устя. На цій прекрасній локації біля Дністра маємо можливість відсвяткувати День Дністра. Що це за день, ми розкажемо в процесі всього нашого сюжету. А просто зараз Михайло Буга, голова громадської організації «Устя над Дністром», трішки розкаже, як все починалося і як створювалося це прекрасне туристичне місце.
Все починалося 5 років назад. Випадково в Львові я зайшов в перукарню, і одна жіночка розказує, майстрова, як ми гарно відпочили на Дністрі. Я поцікавився, де. Каже, село Хмелово, 180 кілометрів від Львова.
Я думаю, ну, якщо люди хвалять Дністер за 180 кілометрів від Львова, чому у нас на Устю він заросший, неможливо дійти до нього, бо чагарі. Я запрошую голову сільської ради Ігоря Мельника, Івана Бугу, брата, отця Петра, і ми їдемо в село Хмелево, Івано-Франківська область, 180 кілометрів. Заїжджаємо в Хмелево, Дністер трошки ширший, ліс так, як у нас за Дністром. Ходимо по селі, дивимося локацію, будиночки, приїжджають митці відпочивати, співак Скрипка навіть був. Кажу, а що не може бути у нас такого? 40 кілометрів від Львова. І тоді почали ми піднімати свій Дністер на Устю. Я запросив Мирослав Миколайович Білий, архітектор зі Сколе, Руслан Романишин, дизайнер зі Львова. Ідея моя, і ми почали працювати над нашим Дністром. Появилася так за рік альтанка «Ластівчине гніздо», яке вже прозвали Устя. І теж дуже цікаво, коли я привіз архітектора і ми зайшли в хащі над Дністром, я кажу, то має бути альтанка на два поверхи, така панорамна, з балконом над Дністром. Він слухає, слухає і каже, молимося. Ми помолилися. І потім він мені розказує, що я в тих хащах не думав, що тут щось може вийти, то досвідчений відомий архітектор. Але от вийшла альтанка над Дністром, «Ластівчине гніздо». Почали приїжджати туристи зі Львова, з навколишніх сіл. Сільська рада зробила детальний план розвитку Устя, зеленого туризму. Згідно детального плану ми вже поставили другий будинок, третій, бо турист вже хоче переспати, хоче тут переночувати. Отак починалася альтанка Устя над Дністром.
Хто здебільшого спонсор? Я так розумію, що ви і ваша фірма ІММ.
Так, здебільшого спонсор громадська організація «Устя над Дністром», фірма ІММ, ну, громадська організація добровільні кошти і з моїх прибутків, які, на жаль, зараз треба і армії допомагати, не дуже вони є, але ми, щоб не зупинятися, все рівно потрошки добудовуємо, будуємо і допомагаємо Збройним силам України, нашим славним.
А я нагадаю, що редакція «Миколаїв на Дністрі» на власні очі бачила цей процес. Ми, звичайно, не застали, як починалося, закладався перший камінь, ця молитва, але ми бачили, як відкривалися ці будиночки, і зараз є свідками, як розвивається зелений туризм в одному з наймальовничіших сіл територіальної громади в селі Устя. Завітайте і ви.
Ми розпочали із хвилини мовчання за наших героїв. І, напевно, дуже доречним тут говорити саме про цінності. Говорити про одну із таких важливих цінностей, як любов до батьківщини.
І вона починається не від того, коли ти любиш усю Україну. Вона починається із тих малих теренів, із твого місця, де звідкіляє твоє коріння, із того села, в якому ти народився, із тих пагорбів, пасовиськ, по яких ти бігав, будучи дитиною. І сьогодні ми є в тому одному із таких місць, яке є особливе для пана Михайла, а також і для усіх наших односельчан. Колись навіть тут стояли хати. Змінилися обставини, заради безпеки села збудована дамба, люди переселилися, але пам'ять залишилася, що тут колись ми жили. Воно було мало багато тих, ну, тут було багато хащів, тут не годі було пройти. <laughs> Точно, коли ти сьогодні тут опинився, ти подивляєшся тим, як можна все перемінити, якщо докласти трохи любові, багато праці рук, і тоді воно міняється.
Справді так і є. І крім любові та громадської організації, яку очолює Михайло Буга, Миколаївська міська рада на чолі з Андрієм Щебелем постійно підтримує ідеї та проекти, адже вони приносять свої плоди. День Дністра цьогоріч був також і благодійним, де збирали кошти на закупівлю позашляховика бійцеві 65-ї бригади 3-го батальйону 9-ї роти. А саме для бійця, дружина якого миколаївчанка Василина Срібна. І зараз на екранах ви можете також задонатити, аби допомогти.
Дністер – це є один з природних символів нашої країни, друга за величиною річка після Дніпра, дев'ята у Європі. Для нашого села річка Дністер також відіграє дуже велике значення. Це насамперед місце для гарного відпочинку, де можна набратися багато сил, відкинути весь негатив, літом можна поплавати, ну і, звісно, половити рибу, якої в нашій річці є дуже багато. І, власне, саме риба є такою самою головною, основною фірмовою стравою багатьох устянських господинь.
Як і вже згадувалось, День Дністра 2025 поєднав в собі активний та мистецький відпочинок на природі. Діти брали участь в різноманітних майстер-класах, який організували Миколаївський будинок дитячої та юнацької творчості. Квест про річку Дністер підготували представники Миколаївського молодіжного центру, а представники організації Червоного Хреста навчали, як надавати першу медичну допомогу. Впродовж цього дня тривав турнір з волейболу, де спортивні команди змагалися у дружній атмосфері. Ну а поціновувачі шахів мали змогу зіграти партію з міжнародним гросмейстром, заслуженим тренером України Адріаном Михальчишиним, з яким також редакції вдалося поспілкуватись.
Як вам цей захід і чого нового навчаться і юні шахісти, і більш дорослі?
І бачите, то й дуже важливо, що є життя, що село не є мертве, що нам про це пишуть, що село не мертве, село розвивається, є люди, які зацікавлені, щоб село далі і розвивалося, і все було тут покращувалося. Тут є, ну, навіть деякі дороги є, як в місті, в деяких місцях в місті, в Львові таких доріг немає, як в нас, як тут є у вас. І дуже багато людей, і то дуже приємно, дітей багато. І то є основне, що діти вчаться різним речам. І в шахи грати, і трошки малювати, і з людьми спілкуватися. То такого, ну, справді такі речі, вони просто ту спільноту вони укріпляють і роблять її життєздатною в важкі часи для всіх, і це дуже добре. І люди прекрасно роблять, працюють. Всього вам найкращого всім.
Загалом для устянців та гостів гра з паном Адріаном була не просто піднесеною, а таки історичною. Ну і, звісно, всі були у доброму гуморі.
Я тут вдома. Я з Устя, моя мама тут живе, тут мій вуйко. Так що я тут вдома і мені завжди додому хочеться, і завжди, поки є можливість, я приїжджаю і тут просто відпочиваю. От прошлої суботи взагалі корови пас. Так відпочив, все забув, дуже добре.
Зіграти партію з Андріаном Михальчишиним вирішила також і пані Наталія, донька Івана Самотоса, яка після гри чимало розповіла в музеї про батька, видатного скульптора, а також про брата художника Тараса Самотоса.
Я, властиво, не можу родзинкою, що ви так, дякую, назвали, зрівнятися з тими всіма родзинками, які я тут зараз переживаю і беру в них участь. Але це правда, те, що поруч метрів 500-400, це музей садиба, меморіальний музей садиба Івана Самотоса, це є щось особливого, такий акцент у культурному житті цього села, регіону. І я просто рада буду, як якомога більше прийде на невеличку екскурсію, кураторський прохід виставкою мого брата Тараса Самотоса і Івана Самотоса, скульптури і живопису. Але зараз мені підказує мій колега, музикант Зено Підперегора, я мушу хіт робити. І я граю чорними.
Неможливо не відзначити і юного переможця, якому вдалося перемогти у Андріана Михальчишина. Ним виявився 13-літній Святослав Данилів з Миколаєва.
Я граю приблизно 4 роки, а у Михальчишина мені вдалося перемогти, тому що він в партії почав атакувати, але під кінець атаки вийшло, що я виграв дві фігури і просто докінчив партію до кінця. Партія мені дуже сподобалась, було цікаво поіграти з гравцем такого рівня.
Я ще ніколи не грав з такими сильними гравцями.
Мистецькою частиною заходу стала фотовиставка «Устя Устечко» талановитого фотохудожника Ігора Гнатіва, фотопраця якого перевтілилася у 5 книг. Усі вони зафіксували чарівність та історію села Устя. І ці кадри просто неймовірні.
На протязі 5 років я співпрацюю з паном Михайлом Бугою, який виступає меценатом цих всіх моїх проєктів. За цей час ми зробили 5 фотоальбомів. І от я проілюстрував книгу «Устя Устечко» Марії Цюри. Частково були фотографії Богдана Місюрака і мої фото. Ну, я вважаю, ця книжка — це є шедевр не тільки для села Устя, це для нашого району і для всієї України, тому що там настільки унікальні історичні факти про село, що ми, як живемо тут в районі, ми не чули таких фактів, наприклад, що там по річці Зубрі сплавлялися люди, аж до Одеси могли доходити. Так само тут у цьому селі люди займалися, будували чайки козацькі. Ну, це дуже унікальне село. Ну, останнє завершення, це у нас ось ця книга, якою я так само, як книгою Цюри, так само цим «Устя над Дністром» альбомом. Це, ну, як на мене, найкраща робота, яку я зробив. Тут війшли п'ятирічні фотографії, які представлені в цьому альбомі. Ну, в основному це пейзажі, село Устя. Далі в нас і природа дуже тут гарно показана, устянська, тому що альбом вже був закінчений десь в січні місяці. Пан Михайло сказав, каже: «Ігор, давай ми ще покажемо зиму». Ну і одного ранку зимового, це було десь на святкування Різдва, я прокинувся, мав їхати на роботу, подивився в вікно, бачу, зима прийшла, тому що цього року зима у нас була безсніжна, вже весною ми отримали сніг. Я все кинув, приїхав сюди і спішив, щоб застати цю зиму. Приїхав по дорозі, сфотографував пам'ятник Шевченку, в якому світилася шопка. Це така була десь 7:30, тільки починало розвиднюватися. Заїхав сюди, і я тут побачив казку. От покажу вам зараз цю роботу таку. Це в нас альтанка. І зараз зиму. Оце, бачите, Зимові пейзажі. Ну і це, ну, я вважаю, така дуже гарна робота. Ще тут у нас люди щось там робили, світло світиться. Ну, це одна така гарна, красива зимова робота.
Як ви вже здогадались, цей захист можна назвати справжнім фестивалем, який створений з метою привернення уваги до водної цінності Дністра, популяризації зеленого і сільського туризму в територіальній громаді біля відпочинкового комплексу на Дністрі альтанок Михайла Буги. Не обійшовся День Дністра без частування. Рибна юшка, бограч та славнозвісний куліш від громадського формування «Миколаївська народна самооборона» не залишили байдужими й голодними нікого. Чому три перці?
Чому три перці? По статуту приписано.
Бо чотири я забрав.
Бо четвертий брав Хоманчук.
Я їх сюди кинув.
Буль-буль, що то вариться? Що вариться?
Дуже добре, дуже гарний день. Дав Бог нам погоду. Всі дуже раді, що тут зібралися. Думаю, що стане традиційним. Устя наше гарне село. Устя устечко, якби не згоріло, було б містечко.
Варто зазначити, що організатори подбали і про українське слово, а саме історію, без якої, в принципі, неможливо проводити і розвивати щось в територіальній громаді. Крім фотовиставки, альтанка «Ластівниче гніздо» наповнилась непересічною розмовою з Василем Благим про українського мовознавця, одного з засновників та почесного члена культурно-освітньої організації Товариства «Просвіта» Омеляна Партицького. Василь Благий, кандидат історичних наук, презентував присутнім книгу «Омелян Партицький. Постать на тлі епохи». Зустріч видалася атмосферною та вільною, де кожен міг висловитися з приводу української мови, теперішньої освіти та розвитку національно-патріотичного виховання молоді.
Книги про наших діячів, про нашу історію зараз є дуже важливі, адже це наше коріння, це наша ідентичність. Недарма сказано, хто не знає минулого, не вартий майбутнього. Одна справа, що треба пізнавати минуле. На жаль, інші агресори, в складі яких були українські землі, забороняли нам дізнаватися правду. Тому у нас попереду ще дуже-дуже багато невідкритих імен або ж невідкритих їхніх великих діянь. І тому треба доносити правду до наших поколінь і цим засвідчувати, що ми, українці, велична нація, що ми заслуговуємо на своє місце під сонцем, ми європейці. І є другий аспект. Треба читати. Читання робить з людини людиною.
Людину. І тому зараз дуже важливо відроджувати цей читацький інтерес, адже, на жаль, гаджети, соцмережі відволікають дітей від цього. І не може бути дитина в майбутньому успішна, якщо вона не буде читати, не буде розвивати свій словниковий запас, не буде аналізувати прочитане, робити певні висновки. Все це в комплексі і пізнання нашої історії минулого, і читання книг буде сприяти творенню особистості, яка здатна протистояти викликам і яка буде свідома своєї нації, своєї культури, яка буде захисником своєї мови і її носієм.
А завершували День Дністра 2025 піснею та ватрою. Не встигла делегація з Миколаївської міської ради відвідати Ілаву в Польщі, а саме привітати громаду Івана Богослова УГКЦ з 35-річчям парафії, як отець Ярослав Гостинський уже через тиждень тут, у Миколаєві. І знову ж таки приїхав не з пустими руками. Це вже 15-та волонтерська допомога від початку повномасштабного вторгнення. Ну і вже 32-й та 33-й автомобіль, який призначений українським бійцям.
Машина призначена в 143-ю бригаду механізовану, в відділ цивільного військового співробітництва, які будуть займатися вивозом двохсотих. Ну, якщо буде получатися, і трьохсотих, щоб можна буде забирати з поля, ну, ближче від поля бою. Дуже велика потреба, зараз буде дуже жарко, а воно вже дуже жарко, і наші на різних будуть напрямках. Тому та машина, я думаю, буде їздити дуже багато, більше, ніж вона в Польщі їздить. Навіть якщо ти малесенький чи на всю машину зробиш хрест червоний, то вони ще більше будуть туди бити, чим по гражданській машині.
Крім амуніції та продуктів харчування, ще дуже багато речей для дітей. Усі ці речі поїдуть до Бібрської територіальної громади, де будуть передані у дитячий будинок. Отець Ярослав Гостинський на постійній основі разом з парафіянами церков у місті Ілава, Оструда та Бродніця Української греко-католицької церкви в Польщі допомагають українській армії та сприяють формуванню співпраці між владою Миколаєва та Ілави, зокрема. Неможливо також і не відзначити благодійників родом з Миколаєва Оксани і Володимира Вешків, які при будь-якій можливості долучаються, аби допомагати українському війську та тим, хто цього Потребує. До слова, після зустрічі у Миколаєві отець разом з волонтером, секретарем Миколаївської міської ради Іваном Андрійчиком вирушили в зону бойових дій, аби передати особисту гуманітарну допомогу та ще один позашляховик.
Пригнали ми дві машини, бусика і позашляховик. Завтра відвеземо їх на схід. Привезли ми медичні обладнання до лікарні, медикаменти різного роду, генератори привезли, але також дуже багато ми привезли гуманітарки, яка поїде до Бібрки, до родинного дому дитини, якими опікуються сестри монахині Святої Родини. Там є крісла, батут, велосипеди, є також самокат електричний, кухонне обладнання, ось такі речі. Також багато, більше як 30 крісел лишаємо в Миколаєві тут для потреб громади.
Кубок Галичини стартував 6 червня у Миколаєві. Це п'ятий міжнародний турнір з боксу, який розпочався на території Миколаївського ЗЗСО номер 2. В перший же день турніру було проведено 70 поєдинків. Учасники віком від 10 до 18 років демонстрували свої навички та боксерський спортивний дух. Тут змагалися не тільки представники України, але й Польщі, Чехії та навіть Німеччини. Про організацію турніру поцікавилася практикантка редакції Наталія Кахній.
У нас відбувається турнір з боксу. Це п'ятий турнір міжнародний, Кубок Галичини. Сьогодні тут зібралося близько 200 учасників з чотирьох країн, а саме з України, Польщі, Чехії і Німеччини.
Що змінилося за 5 років проведення турніру?
За 5 років це, напевно, географія змінилася, тобто учасники вже з інших країн, аніж які приїжджали попередні роки, також з усіх куточків України.
Чи передбачена для учасників якась грошова винагорода або інший приз?
У нас призи і нагородження відбуваються таким чином, що спортсмени мають змогу здобути медалі, грамоти, і також є спеціальні подарунки, такі як кубки за кращу техніку, за волю до перемоги, за кращий бій.
На цих змаганнях я працюю в якості головного судді, а також допомагаю команді миколаївських боксерів по організаційним різним питанням, по учасникам, по суддям і так далі.
Скільки років поспіль ви вже в ролі головного судді?
Я в ролі головного судді цих змагань 5 років поспіль. Там було, правда, якісь паузи, я так як по пам'яті пригадую, але всі турніри я був головним суддєю 5 років. Так. Якщо суддя є професійний, І порядний, то не дуже складно. А якщо суддя непрофесійний або непорядний, то складно. Ну, цього року, як на мене, напевно, найвищий рівень підготовленості учасників. Це пов'язано з тим, що до нас приїхали команди з-за кордону з сильних країн, бо є в Європі різні, бокс розвивається по-різному в різних країнах. І ті учасники, які представлені різними областями нашої славетної держави, так само максимально з сильних областей, і наші, відповідно, всі львівські команди так само підготували самих кращих дітей. Таких змагань, як проводяться тут, як мінімум у Львівській області нема і вже давно не було. А як максимум, я дуже тяжко пам'ятаю, де би проводились по Україні ще такі змагання, тому що на даний момент міжнародні змагання для України – це дуже рідкісна справа. Зв'язано це з тим, що в нас зараз є військовий стан, на жаль, і тим, що учасники з інших країн бояться просто до нас приїжджати і брати участь. Але в загальному і організаційно, і по суті змагань, по рівню, по підготовленості, по професіоналізму кадрів, як на мене, ці змагання є дуже високого рівня, і я думаю, що це дуже позитивно і максимально гарно як проведено і для учасників, і для суддів, і для глядачів, для всіх. І загалом для такого міста, як Миколаїв, такий захід, на якому стільки людей в спеціалізованому напрямку показують свою майстерність, це крайне велика рідкість і крайне велике досягнення.
Кубок Галичини є важливою подією для розвитку та підтримки молодих спортсменів у напрямку боксу. Місцева влада та місцеві підприємці докладають зусиль, аби такий вид спорту у Миколаєві не тільки розвивався, але й виступав на міжнародній арені. У суботу, 7 червня, турнір продовжиться, адже відбудуться фінальні поєдинки та нагородження переможців. Миколаїв на Дністрі – медіа, яке є на варті актуальних та оперативних новин. Більше новин та інформації, подкастів, інтерв'ю на веб-сайті редакції та ютуб-каналі. Не забувайте підписатися, переглядати, поширювати та коментувати. Залишаємось з вами на зв'язку. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.